У квітні закінчується опалювальний сезон і з 1 травня по 30 вересня в Україні будуть розраховані субсидії на неопалювальний період. Для багатьох громадян житлові субсидії та пільги на неопалювальний сезон з травня будуть перепризначені автоматично. Тобто тим особам, які отримували житлову субсидію в опалювальному сезоні, нікуди не потрібно звертатися. Але є категорії осіб, яким необхідно звернутися до органів пенсійного фонду. Нагадуємо, саме він зараз займається цими питаннями, для того, щоб не втратити субсидію. Нагадуємо, ваші коментарі у формі запитань допомагають розвиватися каналу, оскільки, надаючи на них відповіді, ми можемо бачити, які теми цікавлять наших глядачів. Отже, спробуємо перерахувати та пояснити, кому потрібно звертатися для повторного призначення субсидій. Якщо змінився майновий стан чи склад родини, у даному випадку отримувач субсидії повинен надати про них інформацію до органів пенсійного фонду протягом 30 днів. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менше, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Виключно на підставі звернення громадянина надається на неопалювальний сезон також житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внеску чи платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотка платежу, тобто субсидію було призначено 0 гривень. Якщо зазначені домогосподарства претендують на призначення житлової субсидії на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня, представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до органу фонду заповнені належним чином нові заяву та декларацію. У разі подання заяви протягом 2 місяців з початку неопалювального опалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання. Подати документи на призначення житлових субсидій та пільг до органів Пенсійного фонду України можна декількома способами в залежності від того, який є зручнішим. Особисто звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду, або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Крім того, як і раніше, можна подавати документи на призначення субсидій до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг та через портал «Дія». Також радимо підписатися на цей канал і отримувати якісну та актуальну інформацію щодо новин законодавства України і юридичні консультації щодо важливих аспектів життя кожної людини. Дякуємо за увагу!